Учні десятого класу Садгірської школи організували акцію з фарбування мостів. З дозволу вчителів вони зібрали гроші з школярів. Підлітки не шкодували своїх кишенькових, всього зібрали двісті вісімдесят гривень. Одразу придбали кілька банок фарби, пензлики та рукавички.
Ми хочемо, щоб наше місто було яскраве, гарне, квітуче, і до Дня міста прикрасити місця, які ще були до цього часу, ну, сірими і негарними.
За годину школярі перетворили сірі облізлі мости на синьо-жовтий стяг. Вони кажуть, для них це не просто акція.
Для мене це залишатися українцями з свого коріння, неважливо, де ти живеш, але треба залишатися українцем. Треба берегти реліквії, український націоналізм і просто бути патріотом.
Підтримав ініціативу дітей депутат міської ради Дмитро Сірман. Теж взяв до рук пензлика і допоміг фарбувати. Каже, такі ідеї молоді треба завжди підтримувати.
Міст, який вже давно не фарбовані перила, для того, щоб, ну, і виховати і повагу до національних кольорів і так далі. І саме головне, що це діти самі ініціювали, а я вже десь трошки підклав плече.
Це вже не вперше учні тридцять сьомої школи долучаються до патріотичних акцій.
За цей, ну, короткий час учні нашої школи з спільними зусиллями батьками, вчителями ми зібрали майже одинадцять тисяч гривень на тепловізор і передали в зону АТО. Також багато зібрали ліків та теплі речі.
Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.